І так, друзі, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні настрій такий, ось бачите, зима прийшла просто так швидко. І настрій такий Jingle Bell, Jingle Bells, як воно там співається. Ех, за те, що скоро праздники, знову бухаловка, знову печінка проблемна, але це ладно, це приїдемо. Сьогодні тема буде трохи інша. Не скільки корисна, а скільки просто побалакати і щось якось просвітлити дану ситуацію картини, що стосується самого соняху. Так як багато фермерів мене дивляться, ті люди, які займаються напряму землею, то хотілося б якось попитати, щоб ви відповіли в коментарях, що і як, щоб розуміти саму картину, яка створюється, і якісь висновки зробити для себе, чи здавати сонях, чи не здавати сонях. До речі, я не спеціаліст в даній темі, я так само, як більшість із вас, хто мене дивиться, простий одноосібник, і просто хочеться не прогадати ціну на сонях, коли його вчасно здати і якби впригнути в останню, в останній вагон. Але перед цим я хочу зараз завести оцього дракона, який стоїть тут два місяці. Тому що я все-таки вирішив там декілька тонн, там дві-три, не знаю скільки вийде, завантажити соняху і відвести своєму куму, який скупляє даний сонях. Поки ціна ще тримається, тому що тенденція зараз іде чомусь вниз, падіння. До цього ми бачили ріст, зараз падіння. І трошки якось підіграло, знаєте, одне місце, що хочеться якось Е- трошечки підзаробити, не підзаробити, а не пролетіть. І трохи вирішив здати на карманні розходи, тому що, ну, одноосібникам, фермерам взимку, самі знаєте, нічого робити, займаємося або ремонтом техніки, або якимись там допрацюваннями. На це потрібні фінанси. От, можна сказати, через це я декілька тонн здам. До речі, ціна в нас зараз за налічку десь не менше двадцяти тисяч, ну двадцять, двадцять, сто, двадцять, двісті, в залежності від об'єму, місця локації і тому все подібне. За безнали не говорю, тому що до безнали ми ще не доросли. Ладно, про сонях трохи пізніше, коли заховаюся вже в приміщення, в склад, там біля соняху вже й поговоримо. Зараз основне — це завести якось зілка потрібно. Він у мене затентований стоїть, до речі, тент гарно тримає, там водички всередині немає. На дворі, на жаль, він зараз ночує, тому що склад зайнятий соняхом. Можливо, це зараз трошки відгрузю і якось вмістимо його туди. То таке. Коротше, в чому причина? Мені дуже цікаво, як він зараз заведеться, тому що температура зараз на дворі плюс три градуса за Цельсієм, а я ходю оце без шапки, самі розумієте. Ай, ладно. <clears throat> Тут раніше на цьому зілові була проблема за те, що двигун ес ем де вісімнадцять е, з поганої старої поршньової не дуже славився гарним запуском. Я там робив свої модернізації для того, щоб взимку його краще запускати. Але коли я в минулому році, минулою зимою встановив сюди нову поршньову, на жаль, мене не вийшло перевірити, як же він заводиться взимку, тому що тоді вже температура, якщо не помиляюсь, піднялась там до плюс семи, до плюс восьми. Але все одно на старій поршневій навіть плюс три це був просто великий виклик. І от зараз, якщо він швиденько заведеться, то і в мінусову температуру він також заведеться без будь-яких там підігрівань двигуна чи охолоджуючої рідини. Тому давайте перейдемо вже напряму до запуску.
Опа! Так. Єсть. Єсть. Ой-ой-ой. Щось топливний насос якось слабенько качає. Може, акумчики вже підсіли, і я тут ганяю його. А можливо, просто солярочка трошки у нас загустіла, так як температура вже не великий плюс. Так, нехай він трошки покрутить, тим самим трошки поганяє акумулятор, для того, щоб йому краще запускалися. Якщо хтось не знав за те, що коли взимку в мороз запускається, то акумулятори потрібно проганяти, включити якесь світло, там дальнє, ближнє, на секунд п'ятнадцять-десять, вимкнути, зачекати такий самий проміжок часу, і після того вже краще заводити і швидше сам двигун. Точніше, для акумуляторів це набагато простіше. Все, чую, бензонасос чи топливний насос вже круто, більш-менш нормально. Пробуємо. Передачі нема, погнали. Щось довгувато. Ех. З добрим утром. Так, ладно, трохи підігрілися, зараз переїжджаємо до складу і там уже поговоримо далі про сонях та що далі робити. Що ж, переїхали, поставили зілка, он ангарчик і пішли, чи ж заховаємося вже від снігу. І от моє чорне золото. Як же тут воняє мишми. Це капець. Вони, походу, трошки раніше вирішили здати сонях, ніж я. Утилізатори, а? Опа, опа. Подивіться, оце називається пережрав мого соняху. Нормально, не витримало сердечко, да? Іди отсюда, майстер ти, сплінтер. Перегнали ми вже дильчика з плугом, тому що не хочу відщіпляти, тому що оранка ще тільки почалася в мене, на жаль, не закінчилася. До речі, скоро буде відео стосовно оранки, як ця оранка просто ставить на коліна що трактор, і мене в тому же випадку. Так, нам сьогодні також буде допомагати Кунделів. Ну, це не реклама, це так, просто. І так, тепер стосовно соняху. Дуже цікава ситуація складається за те, що ціна чомусь почала різко падати. Е, розкажу свої думки, чому я так думаю за те, що що далі буде, прогнозую, хоча ні разу я в цьому не сильно великий спеціаліст, тому діліть, можна сказати, на два те, що я говорю. Але все одно, можливо, якийсь висновок то для себе ви зробите. Для початку, так як в мене є друзі, які займаються скупкою цієї всієї продукції, я бачу і знаю, чи люди здають, чи не здають, чи тримають, не тримають. Раніше ціна на соняхи також коливалася, були штучні якісь зниження ціни, вона трохи падала, але потім все одно піднімалася. В чому ця різниця? В чому зараз саме от почалося падіння? І чому я вважаю за те, що ну, трошечки можна було б трохи злити, щоб не чекати потім іще там два-три місяці після Нового року, тому що, на мою думку, ціна буде рости тільки після Нового року. Не знаю, можливо, я помиляюся, і дуже хотілося б, щоб я помилявся, але не знаю. Тому я вирішив трошки перестрахуватися, як розумієте, і трошечки здати. Не все, а там, ну, декілька тонн.
Трохи відійшли далеко від теми. Ще буквально в понеділок, це дванадцяте листопада, було сьогодні в нас, до речі, чотирнадцяте листопада, ціна на світових біржах піднялася ще на двадцять доларів відносно там, ну, відносно минулого дня, допустимо. І становила ця ціна на світових біржах тисячу триста п'ятдесят доларів. То у вівторок на наступний день вона приспустилася, не буду брехати, але приблизно на двадцять доларів. На сьогоднішній день вона приспустилася вже майже на сорок доларів. І тим самим ціна на біржах уже становить тисячу триста тринадцять там, доларів плюс-мінус. Е, і що я думаю за те, що чи це можна просто штучно занизили ціни, тому що нічого не, якби там не предвіщає біди, вибачте за мій суржик, е, що попит як на сонях був, так і залишається, люди не здають, люди тримають, е, але, на жаль, зараз люди трошечки підздалися, такі фермери, як я, і, напевно, вони чекали відмітки двадцять тисяч за налічку і почали потрошечку зливатися. І тим самим, можливо, це також призвело до деякого падіння ціни, але все одно це капля в морі, те, що зараз здається. Але люди все одно здають, там деякі об'єми вивозять, не повністю все, але почали шевелитися. Тобто деякі люди чекали, звісно, двадцять тисяч, приємно, там кругленька цифра, почали зливатися. Ну і я, щоб пригнути, звісно, в цей вагон, також трошечки зільюсь. Хотілося б, звісно, дочекатися ще ціни на сонях до початку війни. Тоді там соняшникова олія коштувала, ну, не буду брехати, але точно більше двох з половиною тисяч доларів. дві тисячі двісті чи дві тисячі п'ятсот, ну, плюс-мінус. Але не знаю, чи дочекаємося ми такої ціни чи ні. І все одно я якби раджу за те, що не здавати всі основні об'єми, я раджу залишити їх і дочекатися кращих часів. І сподіваюся за те, що ті часи настануть, а не буде так, як ті люди, в тому числі і я, за те, що держали, почалась війна і здали за копійки. Сподіваюся за те, що гіршого вже, не буду цього слова говорити, за те, що гіршого вже не <clears throat> самі розумієте, тому що після цих слів, як показує життя, становиться тільки гірше. Але, як говорю, соняху не вистачає, сонях завжди потрібен, завжди в попиті, ціна тільки росте. Мезів дуже багато, до речі, по Україні пооткривалося, наскільки я знаю, і вони зараз конкурують один з одним, і тим самим ціна в нас постійно росла до цього. Постійно за те, що був дефіцит, люди тримаються, люди не дурні в цьому році і вже вирішили за те, що ми не будемо зливати за десять тисяч за тонну, ми будемо чекати гарної ціни. І тим самим, за що цієї конкуренції деякі мези там, наскільки я знаю, банкротяться, закриваються, і це також, ну, не дуже добре, тому що чим менше мезів, тим вже менше конкуренції і буде менша ціна. Це на мою думку. Тому, як, яка моя думка, мій висновок за те, що я залишу свій основний об'єм, хоч в мене, як розумієте, його тут зовсім небагато, смішно, але все одно я одноосібник. Тому я залишу основний об'єм, я зараз трошки жменьку здам, для того, щоб були якісь фінанси на карманні розходи. Ну а ви самі думайте. І, до речі, тут питання за те, що напишіть, будь ласка, чи ви здаєте вже, чи здавали, чи здали з поля, по якій ціні, і чи будете ви далі чекати ще гарної ціни і до якої відмітки, щоб зрозуміти по ваших коментарях, скільки людей, якої думки, і від цього якось прогнозувати майбутнє ціни на сонях, тому що саме від нас Е, від фермерів, від одноосібників, навіть тих самих, залежить ціна на е, сонях в нашій країні. Тому чекаю від вас коментарів, е, що ви думаєте стосовно соняху, почитавши їх, прийдемо до якогось одного висновку і як, якось будемо та думати, що нам робити далі з соняхом. Ви мене зрозуміли, тому і я чекаю ваші коментарі в себе в коментарях. Така тавтологія. Ну а на цьому зараз будемо продовжувати. Вже досить балачок. Зараз завантажимо зілка, неповного трошечки завантажимо і повезу вже до кума. Подивимося, що він мені там нарахує. Ну що ж, завантажили зілка, неповний зілок, як розумієте, але трошечки хватить для того, щоб прожити. І тут в мене така ідея прийшла за те, що цей зілок, якщо хтось не знає, я буду продавати. Сподіваюся, за те, що цієї зимою я буду його продавати. Потрібно ще доробити трошки якісь нюанси, як говорив, за те, що потрібно до салона руку приложити, обшити його чимось, доробити. Можливо, музику навіть встановити, без якої сумно. А так він, майже сказати, в ідеалі. Тільки передня резина, з нею потрібно або вкувати нову, або щось шукати із, із нормального варіанту. Але цим я щось не дуже сильно хочу займатися. Тому буду продавати зілка.
І така ідея в мене з е, задумка за те, що можливо зняти прямий ефір, якийсь зробити в TikTok або в Ютубі, хоча ні жодного разу не робив прямі ефіри. Е, Це буде кумедно, смішно, але якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях за те, що так, зніми прямий ефір стосовно там якихось нюансів, е, там, які проблеми, не проблеми, можливо, комусь буде цікаво моя переробка, тому що це не штатний е, бензиновий двигун на зіловий ес ем де вісімнадцять, як розумієте, з турбінки, все як повинно бути. І я його сам з нуля клепав і робив. Можливо, комусь це там буде, буде цікаво, тому що вже опит якийсь є, поганий, непоганий опит, але все одно він та є. Тож обов'язково пишіть в коментарях, а ми повертаємося до соняху за те, що залишилася отака ось купка. Це нехай цей крузачок отут полежить, почекає мене. Ну, крузачок це я, звісно, загнув, але ланос тут точно лежить, я думаю. Так, мишкам трошки менше вже тут залишилося корму. Сподіваюся, за те, що вони вже не будуть подихати від переїдання. А ми поїхали до кума на прийомку, зважимося. Сподіваюся, за те, що він навіть зі мною розрахується. І, і отакі от справи. Тому погнали. Ех, красота да яка, а? А дорога ще краща. Просто їдеш і кайфуєш від такої дороги, від такої тряски. До речі, забув сказати, за те, що ціна на світовій біржі, коли починає пригати, то в Україні вона сказується через два-три дня. Це наскільки я знаю. Тобто те, що опустилося на біржі або піднялося вчора, то до нас воно дойде тільки там завтра, післязавтра. Ловіть такий лайфхак. Ну що ж, відвезли ми цю жменьку соняху, здали, розрахувалися, все добре. Ну і під кінець відео нагадую за те, що сьогодні чотирнадцяте листопада, в нас уже сніг вилетить повним ходом, уже скоро новий рік, таке відчуття. І отака цінова політика складається у нас на сонях чотирнадцятого листопада, за те, що трошки якийсь там ажіотаж, проблемки. Сподіваюсь, ми їх переживемо і ціна буде тридцять плюс. А ваші думки я чекаю в коментарях. Тому на цьому все. Якось так. Всім миру та добра. Чуєш, Дюк, а ти що думаєш стосовно ціни на сонях, що вона почала падати, а? Потрібно здавати чи ні? Дюк. Дюка. Дюк. Що думаєш?
Чуєш, Стасян, нахер мені твій сонях, ти що не бачиш, я тут сплю, а? Ну чисто моя думка, за те, все буде нормально, як впав, так і підніметься, не переживай, все буде добре.